Вітаю вас, друзі! Маю для вас чудову історію про одного нахабного росіянина, який живе в Україні і який погоджувався із іншим росіянином, що Одеса – це нібито не Україна.
Да, так я...
Блин, в Одессе это не Украина, если что. Одесса это не Украина.
Одесса. Ну, вот вообще, да, тут вот по-украински вообще никто не разговаривает.
Одесса это...
Тупо кайф.
Але оскільки українці не оцінили його слів, він почав вибачатись.
Я бы хотел извиниться перед теми, э, кого я хоть как-то мог обидеть. Одесса — це Украина.
Отож, цього громадянина Російської Федерації звати Дмитрій Староверов. Він переїхав до України і півроку тому отримав посвідку на проживання. Безвідносно до нього особисто, просто вдумайтесь, наскільки це абсурдно звучить. Росія восьмий рік веде війну проти України, а ми не просто пускаємо сюди росіян, ми ще й даємо їм посвідку на проживання.
Це сором.
Якось днями до мене звернулись добрі люди із проханням допомогти зробити Дмитрія знаменитим.
STERNENKO, виручай, бо я гребу.
Я зізнаюсь, люблю робити ось отаких людей знаменитими і розповів про Дмитрія у себе на телеграм-каналі. І там же виклав відео, на якому інший росіянин, який у кадрі, каже, що Одеса – це не Україна, а Дмитрій із ним погоджується.
А ты уже переехал, кстати, в Киев?
Я в Одессе уже давно живу. Нахуй в Киев.
А, так ты в Одессе. Так, ну, блин, в Одессе это не Украина, если что.
Так да, так я...
Одесса это не Украина.
Одесса. Ну, вот вообще, да, тут вот по-украински вообще никто не разговаривает.
Одесса это...
Тупо кайф.
Запам'ятайте цей момент. Один росіянин, який живе на Росії, каже, що Одеса – це не Україна, а наш оцей герой цього випуску Дмитрій із ним погоджується.
Это другая...
Я же в Киеве был, когда в Майнкасте работал.
Это...
Когда ушел нахуй.
Сейчас я тут отвели. Надо бы.
Ага, понял.
Переехал.
Это отдельная страна, если что, Одесса. Хорошая, кстати, мне, мне, мне нравится.
Ой, а, ой, а ты шаришь, чел, вообще прекрасно, прекрасно.
Я знаю, да.
І мені, як людині, яка другого травня чотирнадцятого року брала участь у боях за Одесу, і ми відбивали Одесу від російських окупантів та їхніх пособників, це було чути окремо неприємно. Після моєї публікації інформацію про Дмитрія підхопили українські медіа. І тут почалось. Учора ввечері я заходжу до себе в Інстаграм і бачу, що Дмитрій тегає мене у сторіс. Ну а далі я вам їх покажу, але спочатку, друзі, нагадую вам про підписку на мій канал, лайк до цього відео. Ну а якщо ви підтримуєте те, що я роблю, можете допомогти моєму каналу фінансово. Реквізити є в описі до цього відео.
Всем привет. В последние дни на меня в СМИ и источниках вылилось очень много разных, э, разной абсурдной информации.
Дмитрій одразу став себе поводити як типовий росіянин. І хоча він потім наприкінці вибачиться, він усе одно вважає, що це винні ЗМІ, погані медіа, але точно не він.
Он говорит, а, так Одесса это не Украина, Одесса это отдельная страна. Далее я, естественно, играю, я сфокусирован на игре. Я говорю то, что В Одессе мало кто говорит по-украински.
Це саме той момент, який я просив вас запам'ятати. Дмитрій бреше, тому що він не сказав головного, що коли інший росіянин сказав «Одеса – це не Україна», він із ним погодився.
Блин, в Одессе это не Украина, если что.
Так да, так я...
Одесса это не Украина.
Одесса. Ну, вообще да, тут по-украински вообще никто не разговаривает.
Одесса это...
Тупо кайф.
Поганий Стерненко та ЗМІ усе перекрутили.
Я как турист, ну, для меня это как факт, то, что в Одессе очень много разных языков, которые я слышу, когда просто иду по улице, думаю, одесситы меня поймут.
Дуже вагомий аргумент. Якщо ти у чужому місті, у чужій країні, у країні, на яку напала твоя країна, чуєш різні мови, то це привід заперечувати її територіальну цілісність виходить.
Мне как э, гражданину эр эф, когда я переехал в Одессу, естественно, ну, мне, мне здесь легче, у меня здесь нет никакого языкового барьера, как это было бы условно в Германии, мне здесь комфортно.
І це іще один важливий аргумент, чому варто переходити на українську. Щоби росіяни сюди не їхали, щоб вони тут не відчували себе як вдома.
Я говорю лишь одну фразу, то что в Одессе мало кто говорит по-украински. Все.
Это другая...
Я же в Киеве был, когда в Майнкасте работал.
Это...
Когда ушел нахрен.
Сейчас я тут отвели надо бы.
Ага, понял.
Переехал.
Это отдельная страна, если что, Одесса. Хорошая, кстати.
Ой, а, ой, а ты шаришь, чел, вообще прекрасно, прекрасно.
Мне, мне, мне нравится. Я знаю, да.
Как это выставляют СМИ? А, то, что я работал на кассе в Киеве, далее переехал в Одессу и претендую на целостность Украины.
Ні, Дмитрій, ти навряд чи претендуєш на цілісність усієї України, а от країна, з якої ти до нас приїхав, Російська Федерація, не просто претендує, а й веде війну і практично щодня вбиває українців. А ти просто дурень, який не поважає країну, яка його пустила до себе, навіть попри те, що у тебе паспорт громадянина країни-агресора.
Насколько мне нравится в Одессе, насколько мне нравится в Украине. Постоянно я это подмечаю, и когда все это началось, естественно, я просто был, ну, я был в шоке абсолютном.
Він був шокований від того, що люди обурились його поведінці, але не був шокований тим, що Росія окупувала Крим та частину українського Донбасу.
Далее, я бы хотел извиниться перед теми, кого я хоть как-то мог обидеть, тем, что не предотвратил эту информацию ранее,
Я думаю, що нам ці вибачення не потрібні. Це не громадянин України, це приїжджий іноземець, громадянин країни-агресора, який публічно зневажає нашу із вами країну. Він навіть коли вибачається, то йому хочеться сміятись. Єдине, чого я хочу, це щоб йому скасували посвідку на проживання в Україні.
и то, что это так разлетелось в СМИ с клеветой.
Э, СМИ я попрошу меньше приукрашивать информацию, потому что вылилось очень много грязи в номера.
Бачите, він так і не розуміє, куди він вляпався. Він каже, що це усе погані ЗМІ його оббрехали. А він святий, він нічого не казав і ні з чим не погоджувався.
Никого ни в коем случае не хотел обидеть, никогда я не претендовал на целостность Украины, ни в коем случае, никогда даже мысли такой никогда не было. Постоянно, каждый, вот все эти полгода я говорю, насколько мне здесь нравится, насколько здесь прекрасно. Постоянно гуляю, насколько здесь красиво.
Сподіваюсь, далі він гулятиме у своїй улюбленій Росії.
Все, всем хорошего дня. Одесса — це Україна.
Одеса – це Україна, і Крим – це Україна, і Донбас – це також Україна. А Росія – це окупант, Росія – це агресор. І громадяни Російської Федерації – це громадяни країни-агресора, це громадяни країни, яка веде проти нас війну, яка нас вбиває. Тому ми, українці, тут росіянам не раді.
Вам здесь никто не рад, я так вот открыто говорю.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Наполегливо рекомендую Дмитрію, як і всім іншим заїжджим громадянам країни-окупанта, які зневажають нашу країну, зібрати свої манатки і повернутись до себе на родину.
Я в Российскую Федерацию.
Бо якщо ти приїхав із Російської Федерації у нашу країну, хочеш тут жити і при цьому ти виступаєш проти нашої країни, то відповідь українців тобі може дуже сильно не сподобатись.